Не поскупилися. Цієї ночі Одещина вкотре опинилася під прицілом окупантів. Росіяни знову обстріляли портову інфраструктуру регіону. Випустили ракети Х-22, Х-59 та «Онікси». За попередніми даними, зруйнували зерновий та олійний термінали, пошкоджені резервуари та причали портів Одеса та Чорноморськ. Президент України Володимир Зеленський доручив військовим посилити захист людей і портову інфраструктуру.
Російські терористи абсолютно свідомо цілили в інфраструктуру зернової угоди, і кожна російська ракета – це удар не лише по Україні, а й по усіх в світі, хто прагне нормального і безпечного життя.
Чимало ракет вдалося ліквідувати силами ППО, однак і уламки наробили лиха. В одному з мікрорайонів Одеси від збитої Х-59 утворилася вирва. Ударною хвилею пошкоджені навколишні будинки. Зруйновані складські приміщення на ринку «Сьомий кілометр». Мер міста Геннадій Труханов назвав цю атаку наймасштабнішою з початку війни. Наразі відомо про десяток постраждалих. Серед них дев'ятирічний хлопчик.
Окно вон то вырвало, и это на.
Є порізи чи просто удар?
Нет, синяки большие.
На півдні України під ворожий обстріл потрапив і Херсон. Загарбники влучили у будинок культури, пошкоджені житлові квартали.
Разбили, все размолотили, раскрутили, оббинтовали меня, у меня сильно рука болит, это там сбито. Неважно я себя чувствую, я так неважно, да это еще я неважно.
В Коблівській громаді на Миколаївщині окупанти влучили у рекреаційну зону, зокрема базу відпочинку. Наразі медичну допомогу надають двом потерпілим. А на Житомирщині ворожий безпілотник поцілив у об'єкт інфраструктури. Ударною хвилею пошкоджено житлові будинки, без жертв. Натомість до столиці жоден БПЛА не долетів. Всього цієї ночі росіяни запустили по Україні 32 шахіди і майже стільки ж ракет.
Кілька хвиль атак. Кілька хвиль, починаючи з ночі, традиційно кілька типів озброєння: ракети морського, повітряного, наземного базування, ну і дрони камікадзе. Загалом вже повідомляли, що знищено скільки цілей, саме 13 калібрів із 16 запущених, тому що там запускали їх фактично декілька хвиль.
Юлія Васильєва, новини, 33 канал.